Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Я так скучила за вами. Буду вам хизуватися во всіх напрямках, як то сказати. Коротше, сьогодні у нас розпаковка! Ви ж таке любите? І я люблю. Перше, знаєте, ну це, ну я не можу не показати. Просто якщо в вашому місті є це підприємство, або замовте по інтернету, буду хвалитися, дивіться, яка вишита торбиночка. Це не рекламна інтеграція, я її купила за свої 74 гривні. Вишита, ви просто подивіться. Книга, да, розкрита, і з неї ростуть квіти, і вона навіть на кнопочці. Да, це могла бути реклама. <laughs> Підприємство називається Ярослав, це наше українське виробництво, і я ж кажу, тут могла би бути їхня реклама, але ні. Зроблено просто шикарно, дивіться, ніяких трьопок, ніяких нічого. Ну, я не могла пройти повз, хоча, знаєте, вже тих екоторбинок, ну, просто катма і... Ну хто проти такої ще й за 74 гривні? Такі торби коштують 500, там, 400 гривень. Тут маленька вишивочка, так взагалі йдуть там кратно дорожче. Ну. Тому тепер у мене є нова торба. А торба неспроста, торба принесла книжечки. Я вам, ви ж знаєте, показую і свої новиночки, і донечкині новиночки, тому про щось я знаю, про щось я не знаю. Давайте от так. Книжечку, яку я читала в електронці, я її не всю прочитала, це збірка оповідань. І якось, знаєте, ну от не вхопила я хвилю. От, щось, ну, не зайшло воно мені. А потім я була в книгарні «Буква» в Дрімтауні, і я взяла в руки цю книжку, цю збірку, і я почала читати. І я, знаєте, і тут я <laughs> зрозуміла, знаєте, як то кажуть, да, те, що я не розуміла в електронному форматі. Я не знаю чому. От з аудіокнижками у мене такого не буває, от з електронкою буває. Коротше, це Бруно Шульц «Цинамонові крамниці». Це про місто Дрогобич, наскільки, боже, я от і біографію автора прочитала, я ж кажу, і кілька вже оповідань прочитала. Боже, наскільки він любив своє місто, наскільки він був таким от, знаєте, ну от сіль того міста. Він, ну, і такі історії, ви знаєте, ну от я подумала, що це найлітніша книжка з усіх літніх, і от саме, ну, я не знаю, я не уявляю, Взимку, і щоб я її читала. Хоча, знаєте, я не прив'язуюсь до пори року, да, сказала жінка перед тим, як півгодини вам тренділа, що <laughs> це літня книжка. Ну, коротше, от саме ця книжка в мене асоціюється з літом. Значить, про що оповідання? Знаєте, я люблю такий формат літератури, да, коли нам дається от, якась родина, якась, да, от, ну, якісь люди. І ми на трішечки-трішечки якби підглядаємо, не, я не буду казати підглядаємо, не підглядаємо, ми долучаємося до їх життя. І ну, це настільки, от ми, знаєте, вхоплюємо по мікрокраплиночки того життя, і от, а для нас це от просто цілий світ про цих людей. І от, ну, це, до речі, місто Дрогобич, да? Ну, ви зрозуміли, <laughs> якщо він патріот міста Дрогобич. Подивіться, який красивий, традиційно вже показую вам. От. Ну, в общем, і коли ми, все це до чого, коли ми йшли повз нашої книгарні є, дивіться, відео тут буде, да, що мене пов'язує з книгарнею є на Виноградарі. Я не могла не пройти, тим паче була 15% знижка. Ну, в общем, зорі співпали. Тепер у мене є Бруно Шульц. Він такий, знаєте, заковиристий, але він прекрасний. Далі, знаєте, ну, не одним Бруно Шульц. Ми ще купили там, боже, я так давно хотіла, і, знаєте, чесно скажу, жлобилася. Бо це Жупанський, Жупанський це якість, Жупанський це круто, але я жлобилась. Ну, знаєте, я мудра жінка. Я свого часу, знаєте, дуже передбачливо народила найкращу донечку в світі. І вона сказала: мама, ну що ти ото от? І подарувала мені. Це сліпобачення і ехопраксія. Боже, це, ну, дві історії. Це дилогія, Боже, як я її хотіла, як я її бажала. Тому я не знаю, знаєте, от з кожної з цих сьогодні представлених книг я хочу відсунути просто всі плани, всі полички, все, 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 що можна відсунути в цьому житті. І русню, до речі, першим русню, а потім вже все інше. От. І сісти, і читати ці книжечки, бо вони нереальні. Це моя ж улюблена наукова фантастика, це, ну, це прекрасно. Ну, хочете, прочитаю анотацію? Ну, я не знаю. <laughs> Так, кінець 21 століття. Розбалансоване людство, яке і без того стоїть на порозі багатьох викликів, невідворотніх змін, зіштовхується з новою проблемою принципово іншого рівня – першим контактом.
З іншопланетянами. Так, чи так легко контактувати з тим, хто, роздивляючись тебе, майже впритул, сам не бажає з'являтися в фокусі твого зору? Надто, якщо і зір, і всі інші чуття, на які людство покладалося протягом мільйонів років своєї земної еволюції, виявляються нічого не вартими, коли справа доходить до комунікації з іншими, які формувалися за геть інакших умов, і для яких всі людські поняття і концепції поведінки нічого не варті, як позбавлене сенсу навіть саме розуміння контакту. В общем, космічний корабель Тесей, вершина досягнення земних технологій, вирушає на периферію сонячної системи, щоб спробувати дізнатися про тих, хто кілька років тому несподівано відвідали Землю, на одну мить просканувавши її в усіх можливих спектрах, і так само блискавично зникли останньої миті, надіславши кудись за межі сонячної системи сигнал невідомого змісту. Лік іде на місяці, адже невідомо, з якою метою інші здобували інформацію про Землю та її мешканців, водночас уникаючи жодних контактів. Десь на самій межі сонячної системи на орбіті недосформованої зірки ховається посланець іншого світу, з яким Тезей має вийти на контакти, з'ясувати його природу, вирахувати потенційну загрозу, яку він може нести Землі. Да, ви знаєте, мені дуже подобається, по-перше, тема мені подобається наукова фантастика, мені подобається тема космосу, інші світи, іншопланетяни. Чомусь, от, до речі, да, ми звикли, що якщо якесь інопланетне щось прилетить, воно буде таке тупеньке. Ну, таке щось, якась початкова стадія розвитку. Ну, якщо та істота, да, ну, назвемо це істотою, дотумкала, як долетіти до Землі, ну вона вже більш розвинута, ніж ми. І ну, я обожнюю цю всю тему, я підписана на всі українські YouTube канали, які я, ну, як би так сказати, які я шаную. До речі, Всесвіт.UA теж, от хлопчик, боже, наскільки крутезний хлопець. Це опять-таки не реклама, не інтеграція, він зараз в окупації, але він настільки проукраїнський, він настільки шикарний. Підпишіться на його канал, YouTube канал. Буде в описі під цим відео. Для нього це дуже-дуже важливо. Для нього, знаєте, можливо, це можливість, по-перше, відволіктись від того, що його, от, він сам з села Запорізької області, вибачте, плакати зараз буду. Ну, в общем, дуже крутий хлопець. Він саме, ну, от, я не знаю, ніхто краще не розповідає про космос, ніж <laughs> цей, здається, його звати Іван. Ну, це не точно, но наче так. Вот. В общем, <laughs> це прекрасно, це от хочу. Далі книжечка моєї донечки.
Це "Замок капелюшника", Арчибальд Кронін. Вона, знаєте, щось підсіла на Кроніна і їй подарували. Книжки, знаєте, це круто, коли книжки даруються. Тим паче такі крутезні, шикарні і товсті. Про що ця книжка саме, давайте вам розкажу. Роман знатного англійського романіста ХХ століття занурює в похмуру атмосферу шотландського маєтку Джеймса Бровді та його родини. І для героя роману, поважного підприємства, власника капелюшної крамниці, голови родини, немає нічого важливішого, ніж визнання його статусу. Він збудував химерний будинок на свій смак, змусив всіх у місті поважати його, а дружину і дітей коритися його волі. Чи вдасться його старій матері, дружині Маргарет, синові Меттью і донькам Мері і Несі, протидіяти деспотичному характеру капелюшника Бровді та відстояти своє право на життя та щастя? Наскільки я пам'ятаю, є серіал "Замок Бровді", але я ще не дивилася. Вот книжка. Показала. Вот. Далі. Моя улюблена серія <laughs> обрізаних книжечок. До речі, люди добрі, тільки ми з вами поговорили, що такий обрізаний формат, типу краще в жіночу сумку. Я написала, що моя торба, наплічник таке щось безформене, велике і прекрасне. В общем, мені, знаєте, формат <laughs> можу і цю таскати. Вот. І тут так сталося, на старуху знайшлась проруха. Подружка подарувала мені дуже красиву сумку. Ну, таку, знаєте, жіночу. <laughs> І я зрозуміла користь обрізаних книг. Бо щось таке більш, як би так сказати, стандартне туди не впхалось. Я взяла просто, ну, думаю, почну ще одну книжечку, цю от полумірку поклала, і все було прекрасно. У мене мої всі бебехи туди влізли, ще й книжка. Вот. Просто, знаєте, зараз бонус від фірми, тепер раніше так поклав книжку і пішов, а тепер ще треба ж окулярики, то <laughs> понту, що ти взяв ту книжку, ти ж її знаєш, як якийсь іноземець, ти ж її не зможеш прочитати. Вот. Ну, коротше, Оноре де Бальзак, "Серафіта". Я про цей твір взагалі нічого не знаю, хоча у мене було, знаєте, таке стійке враження, що я у Бальзака прочитала все. Ну, не все. <laughs> Ще одну сторінку знайшли твір, який, ну от я ж кажу, я вперше про нього чула. Зараз єдине, да, от у мене все ж таки претензія, ну, навіть в окулярах, ну це дуже дрібно, дуже. І варіантів десь в іншому місці немає прочитати анотацію. Ну, давайте, буду бекати, мекати, в общем, запинатися, бо просто не бачу. Серед пишнот і величі норвезьких фьордів у давному замку мешкає дивна меланхолійна істота, в якій вбачають чи то чарівного юнака, чи красиву жінку, що приховує жахливу таємницю. Блін, боже, люди, яке це сторіччя, да, і така тема. Зараз би тут треба було плашечки ставити, якісь обмеження, чи, а тут, блін, Бальзак, люди, це... Я інколи, знаєте, мене так інколи просто, я такими фейерверком емоцій від того, я інколи, знаєте, як дізнаєшся, як жили там в попередні віки, думаєш, блін, а зараз ми тут чогось соромимось. Не треба, не соромтеся. Все вже було. <laughs> В цю істоту закоханий Мінна, донька тутешнього пастора. Закоханий Мінна, донька. Я, знаєте, я за право людини робити все, що вона хоче, якщо це не заважає оточуючим. Значить, в общем, все в них добре. Кожен із них намагається добутися взаємності, значить, Серафіти. А, тут ще чужинець Вільфірд. В общем, вони отут змагаються. Один хлопець, одна жінка і за от того нашого істоту за цю. Тут немає, я думала, ім'я. Вот. В общем, вони борються. Переможе хлопчик чи переможе дівчинка. Ні, ну і це я так, знаєте, сміюся, але це так прекрасно. Я просто, знаєте, я вам чесно скажу, я купила цю книжку, не читаючи анотацію, бо це був Бальзак. Бальзак у мене автокупуємо автор, і я думаю, ну, Бальзак це завжди прекрасно, ну, нічого, знаєте, підстави я не чекала від Бальзака. І от анотацію я читаю тут вперше з вами, тому, знаєте, і дивуюсь. Назвемо це трішечки. Якщо чесно, я, як би це сказати, ну, в ахуї не можна сказати, це ж культурний канал про книжки, ну, десь так. В общем, цікавий сюжет, до речі. Так. До речі, цю істоту звати Серафіта, да, от тут нам вже підказали. Це історія про досконале кохання, яке полягає в єднанні двох істот протилежної статі у сильне андрогенне створіння, що стає світочем для себе і світилом для своєї половинки. Бальзак присвятив цю історію Евеліні Ганській, майбутній дружині. Вот, ну, цікаво, цікаво. Вот, в общем, ну тут, знаєте, вот, в принципі, до честі видавців, тут принаймні основний текст, він не дрібний. В цій серії дуже дрібний шрифт усюди, а тут так, нормально читаємо. Вот, в общем, <laughs> от така в мене є Серафіта. Далі, книжечка, знаєте, ви не повірите. Я думала, знаєте, я, як би так сказати, ми більше не зустрінемось, а ні.
Я, знаєте, от просто підтвердження з підтверджень. Люди, не робіть нічого по приколу. Це завжди лажа, причому повна, просто повнісінька лажа. Не можна нічого робити по приколу. Треба завжди думати про наслідки. Я чисто по приколу нажала плюсик і виграла книжку Юрія Вінничука. Отут буде посиланнячко на Мальву Ланду, хто хоче, знаєте, просто пригадати мої враження на цього прекрасного автора. Я виграла Віллу Деккера. Причому я свідомо приймала участь в розіграші Анети Антоненко. І тут одна букблогерка розігрувала книжечку серед підписників. Умови були просто нажати плюсик в коментарях, жодних умов більше не було. По приколу. Юрій Вінничук – це останній письменник, якого б я хотіла мати на поличках. Ну, от не зрослося нас з ним, ну, від слова зовсім, від слова, ну, от взагалі, ну просто, ну не приймає моя читацька душа Юрія Вінничука. Я виграла. По приколу! Не робіть по приколу нічого. Тільки думайте, свідомі дії. А то будете <laughs> потім читати Юрія Вінничука. До речі, це детектив про маньяка. <laughs> Та в нього, в принципі, будь-яку книжку візьми, вона, знаєте, навіть і без анонсу про маньяка. Ну, окей. Коротше, вибачте, хто фанати Юрія Вінничука. Ну, це просто моє таке, знаєте, можливо, упереджене, але я намагалась 4 рази читати Юрія Вінничука. Ну, це буде п'ятий. Це будуть живі читання, і ми будемо читати це разом. Знаєте, я кожен раз, знаєте, даю будь-якому автору шанс чи авторці. Я думаю, ну здивуй мене, ну можливо, ну от, знаєте, поцілувала зірка творчості, ну може буде краще. Ну от і йому дам. <laughs> Зірка, цілуй! Я скоро буду це читати. Далі здивую в моїх розпаковках на каналі, принаймні. Ну, це перша книга, яку я показую на цьому каналі в розпаковці англійською мовою. Це мій улюблений, просто автокупуємий, я не знаю, зацілований в всі книжки, які він видав, Джером Клапка Джером. І це новели. Українського перекладу немає. Що робити? Купила англійською. Тим паче тут новелки, я думаю, потрошки-потрошки я вам потім все порозповідаю.
Тут це, до речі, ну я знала, що це трилогія така собі. "Троє в човні, не рахуючи собаки", це перша книга. Друга книжка "Троє в Бумелі". Це ці от самі компанії цих самих джентльменів, вони їдуть у Німеччину і своїм британським оком оцінюють оту Німеччину. А це взагалі крутезна круть, це вони вже помандрували, сіли там біля комину, там, да, розкурили трубки свої і вирішили написати про свої пригоди, чи, ну, як би так сказати, з досвідом своїх пригод, життєвим досвідом, вони вирішили написати найкращу в світі новелу. Ну, це буде прекрасно, я вже знаю, і, ну, шкода, що так мало написали. <laughs> От. Ну, от так от. Ну, видавництво, це що у нас? Це Фоліо. Ну, підтримаємо Харків. Знаєте, я не знаю, хто їм порадив от такі робити. Ні, ну краще, ніж з диркою, но все ж поки, знаєте, типу, старайтесь, намагайтесь, <laughs> називається. Не здавайтесь, продовжуйте. Вот. Далі у мене книжковий подарунок. Моя подружка Іруся, вона зараз в Бремені, вона, ну, вона хімік, вона, в общем, це не треба. Вот. І вона прочитала цю книжку, і вона просто, вона мені: "Тобі треба, тобі треба, тобі треба, тобі треба". І я така: "Ну там, коли, щось". Вона така: "Все, завтра їдеш на пункт самовивозу, тебе чекає ця книжка". І вона мені з Бремена замовила, і, ну, на пункт самовивозу, і я приїхала, забрала. Це міс Грем, кулінарна книга "Шпигунки". Неочікувана, вона навіть ще в плівочці. Давайте здеремо, здеремо. Вау. Вот, вона така товстенька. Я, о, дивіться, зроблена теж як записник. Ну, це просто. Ну, так не можна робити. Тепер я буду читати, бо мені ж цікаво. Вот, це книголав. Переклали з англійської, значить. Давайте анотацію прочитаю, ну, тоді буде зрозуміліше. Заляпана обкладинка в патьоках і залишках старого борошна, а поміж сторінок старі агітки, листівки, меню з усіляких ресторанів та готелів, вирізки з рецептами, в яких давали поради з економії, садівництва і розподілу раціону. Хто міг би подумати, що за цим невинним образом домогосподарки криється історія британської шпигунки по воєнній Німеччині? Провінційна шкільна вчителька міс Грем пізнає новий світ з модними вечірніми сукнями, глибокими декольте, макіяжами, зачісками, обідами в офіцерських клубах. І все це серед розграбованого Берліна, голодними біженцями, сиротами, які чудом вижили після нелюдських експериментів, та під пильними осередками нацистів, що плекають думки про Четвертий райх.
Та що глибше еліта занурюється в світ шпигунів і колабораціоністів, що ближче стає до розкриття таємниці, то більше небезпека. Адже насправді ніхто тут не такий, яким здається. Ну, наскільки мені Іруся сказала, тут оця от міс Грем, вона, в общем, передає потрібні дані, в общем, проти Рейху, звісно, вона за наших, <laughs> вот, і, ну, вона за англійців. І, в общем, під виглядом рецептів, ну, в общем, тут я уявляю, наскільки я буду в захваті від цієї книжки. Я ж кажу, із того, що мені Іруся розповіла, ну, мені вже подобається. Тому от чекайте, скоро буде. <laughs> Так, і дві книжечки залишилися. Просто, знаєте, моя порада, рубрика «Порада від книжкової мишки». Я знаю, що це є проблема, дуже багато людей страждає, що, ну, в принципі, якось, ну, не дуже, ну, в общем, <laughs> не на часі читати там Марініну і інші просто великоросійські детективи. Вот. І, ну, типу, а українських аналогів немає. Ну і що читати? Вот. Ну, і не все ж Агата Крісті. Ну, не всі люблять Агату Крісті, хтось хотів більш динамічне, більш реалістичне, більш таке от сьогоденнє. І я вам, люди, знайшла. Я жлобилась теж на неї, а сьогодні думаю, ні, не буду жлобитися. Вот, це Джон Грішем. У нього дуже багато детективів, я собі взяла Бар Когут. Грішем це, до речі, класика американської літератури. Ну, класика вона ж є в не тільки це от, якісь такі твори, ну, на кшталт Джейн Остін, а класика, є класика фантастики, класика фентезі, класика детективу. Ну і от Джон Грішем, він класик детектива американського. Бар Когут. Ось він, до речі, такий. <laughs> Не знаю. Красивий дядько. Хоча я його коли перший раз побачила, ну, вибачте, вже динозавра, він мені на Анатолія Собчака <laughs> похож. Ладно, то їх справи, хай всі здохнуть. Вот, коротше, я вам про детектив. Я ж кажу, погугліть, там дуже-дуже багато у нього детективів, і всі є переклади українською. Ну, от мені сподобалася анотація цього, слухайте. Марк, Тод та Зола вступили до юридичної школи з мріями змінити світ на краще. Та ставши третєкурсниками, друзі зрозуміли, що їх обдурили. Школа не дасть їм потрібної освіти та перспектив. Ба, більше, школа пов'язана з нечистими тіньовими схемами. Ниточки ведуть до власника банку, що спеціалізується на студентських кредитах. Вони втрапили в аферу. Чи знайдуть вони спосіб скинути з себе тягар здирницького боргу, відкрити нечистого на руку власника банку та й підзаробити собі трохи грошенят на життя. Саме така ідея у них виникла, та для її втілення друзям доведеться покинути навчання за кілька місяців до випуску. Божевілля? Так, але іншого виходу немає. Анотація цікава, <laughs> навіть життєва. В общем, я вам дуже-дуже раджу Джона Грішема, читайте, насолоджуйтесь і не дивіться у боку той невеликої літератури будь-якого жанру. Вот. І остання книжечка, ви знаєте, донечка просто мене змусила, як би так сказати, в найкращому сенсі. Я їй так вдячна, вона просто... Ну, вона там в своїй книжковій тусовці, вони там обговорювали цю книгу. Я про неї нічого не знала. І вона каже, тобі треба, тобі треба, ні, ну от ти подивись, ти подивись, тобі треба, тобі треба це. Я кажу, ладно, давай, мені треба. А потім я, боже, я коли прийшла додому, наділа окуляри. Ну, у мене є завтик, я йду в книгарню, я забуваю окуляри. Ну, логіка, да, ми вже про це говорили. Ну, коротше, я коли прийшла додому, я їх роздивилася. Думаю, боже, доню, дякую тобі. Вот. Це автор Багет, книга для дітей. Це видавництво Темпора. Дивіться, яка вона товстенька, яка вона красивенька. І зараз я вже, бачите, закладиночку поклала. Вот, я, ну, опять-таки, відкладаю все, що зараз читаю, і берусь за цю книжечку. До речі, у мене зараз 6 книг на паралельному читанні, тому то не є проблема. Анотація. У розквіт вікторіанської епохи дитяча письменниця Олів Велвуд розповідає казки для сімох своїх дітей. Якщо розповісти детально переконливо, ніхто не здогадається, які родинні трагедії криються за історіями про дітей, що спускаються в підземне царство в пошуках викраденої тіні, які зради і загадки ховаються за оповідками про чарівних звірят, що змінюють форму, деінде майже за полем зору. Точаться колоніальні завоювання і закипають революції, але в чарівному закутку старої доброї Англії, якого не торкнулися буревії історії, триває золота доба, ніхто не підозрює, що наближається велика війна. Колоритні герої у масштабній родинній сазі лауреатки Букерівської премії Баєт проживають культурні і історичні зсуви від кінця вікторіанської епохи до Першої світової війни. То був яскравий період, коли точилася боротьба за права жінок і непривілейованих класів, а імперії здавалися вічними, коли до мистецтв ставилися серйозно, віра в чари спліталася з соціальною раціональністю, а дорослі захоплено читали книжки для дітей. Вот. Ну, не знаю, бачите, тут навіть зміст, з чого все починалося. Друге – золота доба, срібна доба, свинцева доба, ну і подяки. Вот. Ну, не знаю, мені Ой, мені прям кортить її почати читати. Я, в принципі, і будь-що з цього стосика. Вот. В общем, нам буде цікаво, повірте. В общем, от так от я затарилася. У мене 10 книжечок української мови, одна англійською. Тому чекайте на відгуки на ці всі книжечки. Вони будуть. <laughs> Вот. Якщо нічого прям такого, знаєте, неочікуваного не станеться, більш неочікувано, ніж зараз є, то відгуки будуть на всі книжечки з цих і те, що от у мене тут усюди, на все зроблю, все буде, все, от. Не хвилюйтесь. <laughs> Вот. Ну а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть. Всіх люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю.